Вітаю, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко, і сьогодні моїм гостем є політолог, директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Пане Ігоре, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Здебільшого будемо сьогодні говорити якраз про Близький Схід, але розпочнемо з таких найбільш нагальних питань, які зараз обговорюються, і цікаво почути вашу думку з такого приводу. Кілька таких знакових візитів відбувалося і відбуваються в ці дні до України. Зокрема, приїжджав Ентоні Блінкен, держсекретар США. Сьогодні в Києві міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Чому почастішали такі візити? Що маєте, яку маєте думку з цього приводу? Про що це може свідчити?
Ну, я думаю, це свідчить про інтенсифікацію українського наступу і про розуміння Заходом, що потреби України в військовій сфері недостатньо добре задоволені, і вони потребують більшої уваги. І я думаю, що в значній мірі ми можемо говорити, і от паралельно з тим почастішали чутки, що будуть передані атакамси, відповідно, скоріше за все, Таурус. Тобто я думаю, що це такий пакет, який обговорюється зараз в контексті цих візитів. Ну і паралельно, очевидно, взагалі зовнішня політична ситуація в регіоні і в світі в контексті російсько-української війни, оскільки ми бачимо, що як мінімум є декілька країн, які, очевидно, готові стати на бік Росії. І це сам факт, сам можливість такого факту, вона знаменує новий етап війни. І тому зрозуміло, що західні країни, провідні західні країни, Німеччина і Сполучені Штати Америки, вони не можуть ігнорувати ці загрози і, відповідно, разом з українськими колегами напрацьовують варіанти відповіді.
Зрозуміло. Ну і ще одне таке питання. На вікенді відбувся саміт G20, він відбувався в Індії. Я зацитую основний висновок саміту. Знайшли компроміс щодо України. Як ви взагалі оціните цей саміт і ось цей висновок? Про що він може свідчити? Тому що десь так не надто багатослівно було, але якийсь компроміс знайдений. Що скажете?
Ну, там ключовий формат, ключова розмова відбувається навколо поняття справедливого миру. Я думаю, що це такий образ, який, ну, це словосполучення, в яке можна вкладати абсолютно різний сенс. Тобто Україна, звісно, виходячи з принципу цього справедливого миру, воно бачить повернення до кордонів, відповідно репарації і багато чого іншого, від Росії. Але де інші країни, очевидно, мають під цим якісь інші уявлення, у них інше уявлення, і там, наприклад, ті країни, які активно співпрацюють з Росією, вони переважно роблять акценти на тому, щоб всі країни були убезпечені. Да? Тобто, ви ж пам'ятаємо, що Росія багато доклала зусиль для того, щоб сформулювати, ну, вивести або там запропонувати світові свою версію і того, що вона перебуває в небезпеці в зв'язку з розширенням НАТО, з загрозами, які існують. Да? Тобто цілком можливо, що одні країни, коли вони говорять про справедливий мир, вони вкладають саме український формат, українську версію справедливого миру, а інші країни, коли говорять про те саме, вони мають на увазі інше. Тут головне, чия інтерпретація, чий наратив буде сильнішим, буде потужнішим і, врешті-решт, визнаватиметься іншими гравцями і світовою громадськістю. Це ключове. А все решта – це скоріше традиційна дипломатична еквілібристика, тому що це велике мистецтво підготувати резолюцію, яка буде схвалена всіма країнами. Ви уявляєте собі, що в цій G20 знаходяться як очевидні прихильники України і країни-союзники і партнери України, так і країни, які активно співпрацюють з Росією. От це от якраз головне мистецтво знайти формулювання, які ці країни можуть підтримати, незважаючи на розбіжності, політичні розбіжності і політичні погляди.
Давайте далі поговоримо безпосередньо вже про країни Близького Сходу. І сьогодні така дуже цікава заява була з найгарячішого. Голова ізраїльської розвідки Мосад заявив, що Іран має намір надати Росії ракети малої та великої дальності. У відповідь РФ може передати Ірану зброю, яка може поставити під загрозу Ізраїль. Тобто виходить, пане Ігоре, що взаємодія між Росією та Іраном стає все тіснішою, так?
Ну, вона і була тісною. Тобто, в принципі, те, що каже голова ізраїльської розвідки, це секрет Полішинеля. Тобто, мене тут цікавить не те, що вони говорять про те, можливу передачу цих ракет або іншого чогось. Мене цікавить інше, що буде робити Ізраїль. Тобто Ізраїль буде продовжувати сидіти на паркані і, відповідно, спробувати домовитися з росіянами і продовжувати таку політику не вашим і нашим. Чи Ізраїль, в принципі, візьме сторону і буде вже активно допомагати Україні.
Оце в цьому, так би мовити, в цій заяві мене цікавить більше всього. А те, що там ізраїльська розвідка робить такі припущення, sorry, ну це українська розвідка робить такі припущення, і американська розвідка робить такі припущення. Тобто це не новина і не якась сенсація.
Цікаво почути вашу думку загалом про взаємини України з країнами Близького Сходу. Ну, ми знаємо про те, що до 24 лютого минулого року в нас здебільшого взаємини були більш торгівельні, так? З ким нам вдалося, от за цей, та, економічні, а за цей час з ким вдалося знайти найбільші точки дотику, так, не лише економічні, а і військові, та й економічні, з ким вдалося налагодити ці точки дотику і з ким ми насправді десь з країнами Близького Сходу більш є дружніми.
Да, економічні. В принципі, у нас... Ну, да, от давайте почнемо, напевно, з того, що тривалий час економізація зовнішньої політики відбувалася. Вона була логічна, тому що, власне, з Близького Сходу, крім грошей, інвестицій, ми отримати нічого не могли. В рамках цієї політики Україна уникала розмов про дражливі теми, власне, близькосхідного регіону, закликала там всі сторони, які конфліктують, до миру і тому подібне. І от, власне, коли ви зараз бачите заяви країн Близького Сходу, вони, ну, практично мало чим відрізняються від того, що робили ми там, скажімо, там років 5-10 тому. Щодо політичної співпраці, ну, у нас традиційно непогана співпраця з країнами Перської затоки. Це Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, є їхні економічні інтереси в Україні. Ці економічні інтереси, зрозуміло, вони також впливають і на політичні інтереси, тобто зацікавленість. Ми бачимо доволі великі масштаби гуманітарної допомоги, які надавали ці країни, але разом з тим вони доволі активно співпрацюють з росіянами з міркувань безпеки, з міркувань впливу Росії, більш активного впливу Росії в регіоні. Ну і, зрозуміло, не слід